Мої вітання, друзі. На ремонті порохотяг робот Ровента. Ось такий вигляд він має. Знизу трішки вже видно, що він працював, але в ньому проблема, він не заряджає. Не заряджаються акумулятори встроєні. Давайте під'єднаємо парковочну площадку, під'єднаємо блок живлення чи зарядний пристрій. І подивимося, бачимо, що індикації ніякої немає ні на парковці, ні на самому пилосмокті. Давайте заміряємо напругу на самому роз'ємі блока живлення. Повинно бути 19 вольт, але, як ви бачите, напруги тут немає, 50 мВ. Тобто десь проблема в самому адаптері, шнури теж цілі. Давайте від'єднаємо зарядний. Як ви бачите, він на 19 вольт 0,6 ампер. Тобто проблема не в самому пилосмокті, а в зарядному. І зараз ми перейдемо на роботу і будемо його розбирати, тому що вдома немає таких можливостей. Так, перебралися ми на роботу і давайте ще раз впевнимося, що він не працює. Подали живлення і замірюємо напругу. Як ви бачите, напруги дійсно на виході немає, тобто проблема вся тут. Але щоб його розібрати, нам потрібно трішки прикласти зусилля, тому що він клеєний. І розбирати будемо спочатку спробуємо руками, нічого не виходить, потім шпателем пробуємо, але корпус тільки гнеться, щось заламується і не піддається розбірці. Далі ми беремо ножовочне полотно і робимо ось такий надпил, для того, щоб потім викруткою сюди потужною залізти і зробити ось такий рух. І у нас блок роз'єднується як оріх. Так, обережно все це робимо, не спішимо, щоб все було на місці. Все обережно знімаємо верхню кришку, все, добралися до внутрішнів і оглядаємо. Як ви бачите, тут нічого кримінального немає, всі конденсатори цілі, дутих немає, горілого, смаленого теж нічого немає. Дивимося зі сторони доріжок, теж все ціле нібито, але проблема, як ви бачите, є. Да, у нас є діодний міст, дросель стоїть, далі конденсатори, шим-контролер, обв'язка і по виходу стоїть діод і конденсатори. Навіть немає зворотнього зв'язку. Так, трансформатор, звісно ж, ми бачимо, немає зворотнього зв'язку, тобто пари. Ну що, давайте перевіримо поки що запобіжник, чи справний він. Перевіряємо. Як ви бачите, запобіжник у нас справний. Так, діодний міст я перевірю, теж він справний. По виходу КЗ ми не наблюдаємо. Звісно ж, перевіряємо самі дроти низьковольтні, все тут теж в порядку. І оглядаємо, як ви гадаєте, що тут? Ну, не мовчіть, підказуйте вже, чи що.
Так, давайте перевіримо напругу на конденсаторах на вхідних банках після діодного мосту. Тут їх два штуки стоїть, один до дроселя, другий після дроселя. Міряємо на першій банці і, як ви бачите, напруга тут є 330 вольт, це дуже добре. І на другому міряємо, а на другому у нас немає. Тобто у нас десь обрив по лінії між конденсаторами, десь в районі дроселя. Так, тут є на доріжці, а далі у нас напруга не поступає. Тобто десь обрив. Давайте зараз ми ще раз перевіряємо, по якій доріжці. І будемо вимикати і уважно дивитися, де тут тріщина. Так, оглядаємо, візуально щось бачу, але за допомогою лупи находжу тріщину, тобто, мабуть, падіння було, і дросель відірвав доріжку. Ось вона, як ви бачите, така незначна тріщинка є, бачите, да? Ось і вся несправність, я надіюсь. Давайте ми її запаяємо, продублюємо і, надіюсь, все запрацює. Так, беремо припій, паяльник і запаюємо. Але п'ятачок, як ви бачите, <clears throat> відлітає. І нічого тут поки що не вийде, а будемо ставити костилик. Так, п'ятачок зовсім знявся, залишився на желі паяльника. Видаляємо його і будемо ставити костилик. Я зігнув ось такий. І, звісно ж, ми його обережно запаюємо. І буде дуже чудово. Так, все, запаяли костилик і будемо перевіряти. Подаємо живлення і міряємо на виході напругу. Як ви бачите, 19 вольт присутнє. З'явилося. Далі нам потрібно зібрати корпус, але клеїть ми будемо клеєм B7000. Він еластичний, наносимо по периметру клей кришечки і закриваємо, притискаємо, можна ще зафіксувати скотчем або ізолентою, поки засохне. Отвір, де робили пропил, теж заклеюємо, щоб не попадало сміття. Далі ми переміщаємося додому і давайте перевіримо все в зборі. Під'єднали парковочну базу, під'єднуємо живлення і вмикаємо. Як ви бачите, пилосмок подав звуковий сигнал і є індикація заряді. Знімаємо блок, тут засвітився у нас зелений світлодіод, бачите. Ставимо на пилосмок і у нас відбувається зарядка. Далі ми чекаємо, поки пилосмок зарядиться, і будемо робити тестову перевірочку. Так, поки що чекаємо. Відбулася зарядка, і давайте спробуємо перевірити, чи працює сам пилосмок. Так, вмикнули, виїхав він з бази і починає свою роботу. Щось він тикається, хоче, мабуть, вичистити зарядний пристрій. Так, поїхав він далі мандрувати по кімнаті, все справляється з дорожкою.
Все, він працює, повзе як черепашка і робить, звісно, свою роботу. Так, поки що він повинен відсканувати кімнату, зробити свою програму, ну, але це нам не потрібно. Головне, що він справно працює. Так, ну підзарядка, мабуть, їде. Ні, це він робить свою роботу. Так. І доїжджає він до своєї упаковочної коробки і, мабуть, хоче до хозяйки. Що ми зробимо? Вимикаємо, звісно ж, і віддаємо, і нехай працює вірою і правдою. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.